Друзі, всім привіт! В цьому відео давайте розберемо такий цікавий дебют, як захист двох коней, і е, також хочу вам показати одну цікаву ідею, яка може бути в цьому дебюті, та пастку, в яку е, чорні можуть потрапити. Але, тим не менш, ще й розберемо, е, як е, цю пастку е, чорні можуть уникнути. Отож, е, захист двох коней у нас виникає після е чотири, е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон це чотири та кінь еф шість. В цій позиції у білих, звісно, що є багато ходів, це і кінь же п'ять, мабуть, найактивніший хід. Також є, навпаки, спокійний хід де три, можна зіграти кінь це три, але є ще ідея цікава така, як де чотири. Тож ми відразу атакуємо центр. Ну що ж, чорні, звісно, що з'їдають, ми граємо е п'ять. Ну і отут у нас головним ходом, звісно, що за чорних є такий хід, як де п'ять. Якщо ми подивимось базу, давайте її відкрию, то у нас де п'ять буде на першому місці, але тим не менш кінь же чотири теж можливий хід. Ну і знову ж таки, в цій позиції, якщо білі хочуть просто отримати таку спокійну гру, то вони грають або ферзь е два, або рокіровка. Але, тим не менш, якщо ми прагнемо якоїсь веселої та нестандартної боротьби, то можемо зробити такий хід, як слон еф сім. Це цікава жертва, вона насправді не працює, якщо правильно далі грають чорні, але тим не менш вона теж має теоретичне значення. Отож, чорні, звісно, що з'їдають нашого слона, іншого ходу у них немає. Далі кінь же п'ять, король же вісім. Ну і отут погано нам відразу з'їдати коня, і більш сильним та більш точним ходом є хід ферзь еф три. Ну, у нас доволі проста є ідея зробити мат в один хід. Ну, також кінь ферзь еф сім, ферзь де п'ять, це теж буде мат. Саме тому тут від чорних потрібно знання теорії, і слон бе чотири шах, це правильний хід. Ми граємо, звісно, що це три на контратаку. Ну і оце ключова позиція, якраз яку повинні теж знати чорні. У них є два ходи: кінь Ж на е п'ять і кінь С на е п'ять. Отак відразу не скажеш, який з двох ходів правильний, який неправильний. Здається, що обидва ходи вони для чорних будуть гарними, але, як не дивно, лише кінь Ж на е п'ять буде вірним рішенням. Якщо ми відкриємо теж базу, давайте відкриємо базу, але не, не датабазу мастерську, а Lichess, то ми побачимо теж дуже велику різницю. Якщо зіграти правильно кінь Ж на е п'ять, то сімдесят відсотків перемог у чорних, якщо зіграти кінь С на е п'ять, то вісімдесят два перемог, вісімдесят два відсотки перемог у білих. На початку давайте розберемо якраз цю пастку, кінь С на Е п'ять, що й було в одній із партій. І в чому проблема цього ходу? Проблема в тому, що після ферзь де п'ять та король еф вісім у білих є ще один дуже сильний хід, це кінь е шість. І отут білі користуються тим, що у нас зв'язка є по лінії D. Ну і як би чорні тут не зіграли, там король е сім, король е вісім, неважливо де є, так чи інакше вони втрачають ферзя. Ну, наприклад, де є, ферзь де вісім, король еф сім, ну і крім того, ще й тура на полі аш вісім теж втрачається, і у білих дуже велика перевага. А, також, в принципі, король е сім, давайте теж розберемо варіант. Ну, він не дуже, не дуже виручає чорних, оскільки після кінь де вісім, король де вісім є різні ходи, знову ж таки, у білих, ну, наприклад, слон жи п'ять, якщо кінь еф шість, то ще і ферзь е п'ять, тура е вісім, такий варіант у нас демонструється, але теж, знову ж таки, давайте включимо аналіз, і ми бачимо, що так, звісно, що ферзя білі втрачають, але тим не менше, якщо порахувати матеріал, після простого ходу ферзь е вісім ми бачимо, що є ще і ЦБ, хід ЦБ і фактично зайва тура. Тут у білих тура за всього лиш пішака, і звісно, що це теж виграна позиція. Так, без ферзя, але зайва тура це теж дуже непогано. Саме тому, якщо ми вже дійшли до цієї позиції, яка безумовно є важливою для всього цього варіанта, то чорним важливо з'їсти пішака на е п'ять саме конем з жи чотири. І отут після ферзь де п'ять та король еф вісім вже немає сенсу грати кінь е шість, оскільки після де е ферзь на де вісім буде захищеним, і чорні ще і коня, крім того, що і до цього виграли слона, виграють, тобто у чорних вже буде дві зайві фігури. Ну, а якщо, наприклад, зіграти рокіровка, що, в принципі, і потрібно робити білим, то ферзь е сім грають чорні. Тут не так все вже й дуже прям очевидно. Ми бачимо, що оцінка не дуже велика у чорних. Ну, найпростіше, що можуть зробити білі, це просто з'їсти слона. І, в принципі, по матеріалу у чорних зайвий пішак, хоча є хід кінь бе чотири, буде там два зайвих пішаки в деяких варіантах, але тим не менш все одно у чорних є перевага, так, їм потрібно грати доволі точно, але все ж таки оця атака білих, вона не принесла їм якихось миттєвих винагород. Тобто у чорних позиція залишається за перевагою. Тим не менш, якщо ви граєте в бліц, якщо граєте проти суперника, який не дуже гарно знає теорію, то в У цьому варіанті ви можете використовувати ідею з а, ходом саме слон еф сім. Так, слон еф сім, звісно, що не буде головним ходом, і так грають доволі рідко, але це і є наш козир. Ми хочемо зловити чорних на тому, що вони цей варіант не знають. Тобто тут навіть не всі е, ваші суперники знайдуть хід слон бе чотири, і навіть після слон бе чотири і це три теж важливо зіграти саме кінь же на е п'ять. Отож, отака цікава ідея, кінь це е п'ять, ферзь де п'ять, король еф вісім, кінь е шість. Ще раз давайте розберемо. І в цій позиції білі виграють ферзя, і потім, звісно, що е, мають велику перевагу і в усій партії. Отож, дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.